Це дорога до щойно звільненого силами оборони України села Сторожове на Донеччині, яке було під окупацією з березня минулого року. Зруйнована російська техніка уздовж дороги, зокрема танки та бронетранспортери, свідчать про бої, які відбувались тут напередодні.
Три дні тому звільнили село Сторожове. Ви бачите на власні очі, як це відбувалося. Всю техніку розбиту ви побачите. Слава Україні!
Тут у селі нещодавно була зачистка. Про це повідомляють українські військові. Під час неї вбито близько п'ятдесяти російських військових, а четверо потрапило у полон. Журналісти Reuters, яких допустили до щойно звільнених територій, не можуть підтвердити кількість російських втрат. Проте пишуть про це так. Дорога устелена тілами. На відео військові у російській формі на узбіччі біля спалених машин та в траві на полях поблизу. В самих селах одноповерхові будинки пошкоджені обстрілами, дахи або повністю зруйновані, або з великими дірками від снарядів. А над руїнами продуктового магазину у Нескучному майорить жовто-блакитний прапор. З самого початку контрнаступу, кажуть українські військові, Сили оборони України взяли під контроль ділянку біля річки Мокрі Яли, уздовж якої якраз розташовані деокуповані села.
Три дні тому знаходились російські війська тут. Вибили. Нескучно. Слава Україні! Півтора роки було під окупацією Росії ці землі українські.
Село Нескучне за три кілометри на північ від Сторожового. До повномасштабного вторгнення тут мешкало кілька сотень людей. Нині жодної людини. А у самому селі не залишилось жодної неушкодженої будівлі, повідомляють журналісти. Український військовий розповідає, як звідси йшли російські війська.
Бачили дроном, як цього хлопця підбили. Його несли, несли і покинули.
Нагадаю, що про звільнення Нескучного та Сторожового стало відомо дванадцятого червня. Тоді заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що за тиждень наступу сили оборони просунулись на шість з половиною кілометрів та звільнили сім населених пунктів Донецької і Запорізької областей.